Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Путін вважає Росію ослабленою державою і тому ображений на весь світ. Про це заявив колишній президент Сполучених Штатів Джордж Буш-молодший.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, выкинуть их из Европы.
Він згадав, як Путін образив його та насміхався з його улюбленого собаки. Він, коли побачив мого тер'єра, сказав: "Хіба це собака?" Потім в Москві він запропонував показати свого собаку. Я погодився, і він показав великого собаку, сказавши, що той легко впорається з моїм. Я був здивований, сказав, що це мене ображає. На що Путін з насмішкою запитав, чому? На думку екс-президента США, ця історія добре ілюструє характер кремлівського недомірка. Оскільки він сам дрібний, то завжди хоче демонструвати свою силу. Натомість він вважав Росію ослабленою державою і тому був ображений на весь світ. Путін інфікований владою і страшенною тягою до величі та грошей, розповів Буш.
Радий бачити. Спасибі, що вийшла на зв'язок. Отже, у мене, до речі, дуже таке філософське, у мене сьогодні якийсь філософський настрій. Я і про військові справи філософічно думаю. Чи може, на твою думку, от ти дивишся на G20, на 20 найбільш розвинутих країн світу, економічно розвинутих, але інколи таке враження, що це намагання Китаю створити якийсь анти-НАТО, антиєвропейський Союз, от створити щось таке в противагу демократичним країнам.
Це не
Ну, безперечно, Індія все ж таки демократична країна вважається, але Китай точно демократична країна. Запрошення багатьох африканців не скаже, що в Африці багато демократичних країн. Там якась Росія, якийсь там Іран. Все це, ну, точно далеко до демократії. Що скажеш?
Дивись, в принципі, цей саміт, він вів прямо до зворотнього, про те, що ти говориш. Дійсно, Китай намагається поширити свій вплив в країнах Африки, в країнах Латинської Америки, і він це робить через позики, через які він намагається мати якийсь певний політичний вплив, через різні ініціативи, такі як, ну, різні союзи, такі як БРІКС, а також, ну, тобто намагається якимось там економічним чином впливати і перевести цей вплив економічний в вплив політичний. І так само дуже багато таких інфраструктурних проєктів, які здійснює Китай. Китай цього разу, ну, президент Китаю не приїхав, був прем'єр-міністр. Можливо, це вплинуло на ситуацію, але от з того, що ми бачимо, скажімо, якщо ми трошечки, ну, відволічемося від розмови про Україну, то якраз от основні новини, вони якраз може привести до того, що вплив Китаю на, скажімо, глобальний південь, він послабиться. Тому що такі дві основні новини, про які, до речі, я ще в ефірах українських каналів не говорила. По-перше, була підписана декларація між Європейським Союзом, США, Саудівською Аравією та Об'єднаними Арабськими Еміратами про побудову коридору від Індії аж до Ізраїлю через Близький Схід. Це не лише залізниця, але це залізниця, але це така, знаєте, противага цьому проекту Китаю, шовковий роуд.
Один пояс, один шлях, да. Один потяг, один пояс, да.
О, один пояс, не шовковий, шовковий буде вже давно. Ось, так що це певна противага цьому, власне, це буде інфраструктурний, великий інфраструктурний проект на мільярди доларів. І от саме от вчора його оголосили, запустили, і тепер це офіційно. Це один момент. Другий момент, напевно, головна тема цього саміту, ну, звичайно, Україна звернула дуже багато уваги, але основна тема цього саміту – це, власне, фінансова реформа і реформа позичання міжнародними інституціями, такими як, наприклад, Світовий банк або МВФ. І от, власне, в цьому було досягнуто досить багато прогресу. Повідомляють лідери, що країни, ну, скажімо, бідніші країни зможуть отримувати позики, які мають прозорі умови фінансування, які, якщо вони там не зможуть повернути, це не означає, що вони втратять якийсь порт. Тобто, і таким чином посилиться, власне, вплив, ну, західного блоку, загалом Сполучених Штатів на ці країни на противагу Китаю. Так що якраз цей саміт, він вів до зворотнього про те, що ти говорив спочатку.
Ще одне питання. А от оці розмови, про які дуже часто Путін говорить, нібито Сі Цзіньпін говорить, хоча я у нього так прямо не процитую, тому що не чув таких прямих. Оце створення якоїсь валюти. Ну, будь-який економіст буде створення якоїсь валюти окремої, бріксівської валюти, якось не покладати всі зусилля на отримання євро чи долара. Але всі економісти сміються, вони кажуть, ну це може бути план років через 30, через 40, коли вже помруть всі лідери всіх країн, які зараз приїхали в Делі. Зараз це неможливо. Невже вони серйозно це в кулуарах обговорюють, що ми зараз пошлемо цей долар, і у нас буде якась спеціальна валюта, і ми будемо щасливі, а Америка буде страшенно страждати?
Ні, ніхто це серйозно, я думаю, ну, я не знаю розмови, які в кулуарах точилися, розмов була багато, але цього як такої основної теми чи навіть другорядної теми цього саміту я не чула. Але що стосується БРІКС, що стосується інших країн, то такі країни, наприклад, як Індія, вони, ну, практично вступають в усі союзи, в які вони можуть вступити, і, в принципі, ну, вони, скажімо так, впроваджують свою зовнішню політику з точки зору власних інтересів.
А, до речі, ще однією новиною цього саміту, напевно, найбільшою новиною, що тепер це буде не велика двадцятка, а велика 21. Тому що офіційно стає ще одним членом Африканський Союз, який об'єднує 55 країн, тобто БРІКС, які містять Південну Африку, тепер буде присутні також і тобто, не тільки Південна Африка, а ще 54 країни будуть також присутні і в Великій двадцятці. Тобто диверсифікація, зовнішньополітична диверсифікація, і цим займається, ми бачимо, ну, багато країн.
Ще одне питання, якщо ти вже в Індії, то не можна не спитати про те, що а як під одним дахом такі взагалі приховані, але вороги. Індія і Китай мають купу проблем між собою. І навіть територіальні проблеми між собою. І воювали вони свого часу. Коротше, це не прості. І вони під одним дахом сидять поруч і радіють, і кажуть, давайте разом щось будувати майбутній світ. Але вони вирішили свої питання.
Ні, це противагу Китаю. Це, що я говорила, це будується не з Китаєм, це не противагу Китаю. Між Індією і Китаєм дійсно напружені відносини, вони залишаються напруженими. А можливо, це була причина, чому не приїхав на саміт Сі Цзіньпін. Це взагалі перший раз, коли він не взяв участь в саміті з початку свого правління. І, до речі, що стосується територіальних суперечок, по-перше, ну, були зіткнення кілька років тому, і там постраждали, власне, індійські солдати, тобто люди помирали, так? А в результаті цих суперечливих відносин. А крім цього, коли Китай опублікував цю мапу, про яку, мені здається, що Росія нічого не сказала, не зауважила, але там, крім певних російських територій, які позначалися як китайські території, там були і певні індійські території, позначені як китайські території. І от, власне, Індія висловила такий досить серйозний протест цьому. Наголосно про це заявила. Так що відносини складні, і вони не є так дуже особливо тут дружніми.
А можна хтось пояснював взагалі оцей масовий захід африканських країн? Чому це цікаво африканцям і чому це цікаво G20? Що це таке кохання раптом воно? Воно корисно, бо це ж все ж таки економічний саміт, це ж не політичний, а це саме фінанси і економіка.
Так це ж в першу чергу про економіку йдеться. Йдеться про економіку, це основна тема цього саміту, це, власне, економіка, це по-перше. А по-друге, це зміна клімату. І от в багатьох промовах, я сьогодні дуже уважно прослухала Ердогана, була на його прес-конференції, потім ще прослухала, і ще навіть не поспілкувалася. А от в цих багатьох промовах, зокрема в Ердогана, йдеться про те, що от основна така тема, найболючіша, це те, що країни глобального півдня, вони страждають від кліматичних змін, вони мало що можуть з цим зробити. І Індія так само підняла цю тему як одна з основних тем саміту, щоб зробити можливості для інвестування в проекти, які будуть сприяти стійкому розвитку альтернативних джерел енергії, але не лише це. Тобто багато-багато різних ініціатив, які б, ну, просто полегшили людям життя в країнах глобального півдня, а в першу чергу, які спричинені багатьма причинами, вони ж там від ковіду наговталися, ну, те, як це все відбувалося, але також і зміни клімату. Тобто африканці, вони кажуть: допоможіть нам, ми страждаємо від змін клімату, які спричинили не ми, спричинили їх ви. От така, значить, те, що я бачу, досить така гучна, гучна позиція африканських країн. А в чому зацікавлений саміт Великої Двадцятки? Чому, в першу чергу, Індія в цьому зацікавлена? Тому що Індія, знову ж таки, на противагу Китаю, хоче показати себе як лідер глобального півдня. І от, власне, що було таким, ну, що може бути, в принципі, таким більшим кроком, ніж показати себе в цій ролі, як не прийняти до Великої Двадцятки Африканський Союз саме тоді, коли Індія в цьому головує. Так що для них це предмет гордості.
Подякуємо пані Тетяні. Тетяна Ворожко, журналістка «Голосу Америки» з Нью-Делі, з Індії, нам допомагала зрозуміти, що відбувається.